Привіт-привіт, я Валерій, це «На капоті», канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео покажу єдиний лак, який я не забув закрити і він не вивітрився. Це лак від компанії Solid, а саме Clear Top. Що стосовно цього лака, хотів би розказати. Це один з найулюбленіших моїх лаків, яким я колись працював. Це лак МС, але це чесна МС-ка. Тобто у нас сухий залишок десь біля 40%, але це чим він цікавий, тим, що його робить компанія BASF. Тобто розливається він у Франції, і він досить такий, я б сказав би, він підходить майже під всі умови. А саме дуже цікаво їм працювати, якщо ти працюєш десь на гаражах, там, да, чи десь працюєш в якомусь там невеличкому сервісі, дуже зручно їм працювати, тому що це МС-ка швидко, досить швидко висихає, він не кипить, має високий блиск. Але треба розуміти, що це МС-ка, тому наносити треба його в 2,5-3 шари, тоді буде чудовий результат. Як його наносити в цьому відео, все побачите. До речі, буде розіграш, тому не перемикайтеся, дивіться відео до кінця. А наносити я його буду за допомогою ґрунтовочного пістолету. Чому? Тому що звичайний фарбувальний пістолет в мене вкрали наркомани. Ось тому буду брати ґрунтовочний пістолет саме від компанії девилбис, це PRI Pro, голова Transtech і дюза 1,6. 1,6, як наносити цей лак. До речі, хотів би сказати, що це лак наноситься досить легко, і навіть дитина може його нанести, він блищить відразу. Тобто легко наноситься, не кипить, чудово висихає. Всі розуміють, що МС-ки висихає досить швидко. Чому? Тому що розчинника багато, він випаровується. Да, сухий залишок буде мінімальний, тому треба наносити його трохи більше. Але якщо ми нанесли його півтора, тому якщо ми нанесли його 2,5-3 шари, він буде мати правильний сухий залишок, коректний, і буде мати чудовий результат. Наносити буду пістолетом з дюзою 1,6. Ще хочу нагадати, що у нас існує Telegram канал, і там дуже багато у нас зібралося вже дефектів, які ми розбираємо, тому раджу підписуватись, буде посилання. Як ви бачите, пістолет я вже підготував, це буде пістолет ґрунтовочний, і буду ґрунтовочним пістолетом наносити саме цей лак. Лак пропорції змішування 2 до 1, ніякого розчинника не треба. Тобто додали частину лака, до нього додали 50% затвердника і можете наносити, в принципі, все просто. Лак прозорий, як ви бачите, всі, хто кажуть, що лак там жовтий, десь комусь заважає, тому можете брати отакий прозорий лак і будете мати щастя.
Не забувайте закривати затверник. Ну і лак бажано. Все, ретельно перемішуємо. Прозорий простий лак, Clear Top, робить BASF. І навіть в таку високу температуру він не кипить. Пістолет у нас буде ґрунтовочний. Подача, розуміємо, що у нас 3,5 оберти, це у нас буде повністю відкрита подача. Ось, якщо ми зробимо цю ситуацію, 3,5 оберта відкриємо, а лак у нас МС, то він буде просто тікти. Тому, якщо ви будете брати ґрунтовочний пістолет, а як я буду брати саме його, тому подачу треба закручувати, і буде у мене подача десь 1,5-2 оберти. Саме в цьому діапазоні. А тиск ми обов'язково не понижаємо. Тиск повинен бути 2 атмосфери, 2, 2,2. Розхід, звичайно, буде високий, але ситуація. По-перше, МС, по-друге, ґрунтовочний пістолет. Чи вийде, побачимо далі. Так, обов'язково використовуємо сито. Без сита в камеру не заходимо. Бачите, ріденький лачок. І ґрунтовочний пістолет, що саме цікаве. Я думаю, що лака цього мені не вистачить. Треба буде дорозводити, тому що розхід буде високий. І лака теж треба наносити досить такими плотними шарами. А хто дивився попереднє відео, в якому я саме цим пістолетом наносив базу, дуже цікаво, то для бази його використовувати досить важко. Там довелося мені боротися. Стосовно того, що нанесення лаку, там, да, для лаку рекомендується все ж таки наносити зюзю 1,4, тут 1,6. Але я подачу зробив менше. Я скажу, що лак мені наносити, цей лак наносити цим пістолетом саме набагато краще, легше.
Ось, звичайно, я пропрацював би 1,4 там, чи 1,3 повністю відкрита подача, але мені все дуже подобається, він дуже м'яко наноситься лак, тиск оптимальний. І зараз мені вже подобається, як лак нанесений, але, як я казав, для того, щоб був гарний результат, треба наносити 2,5-3 шари. І я зараз дорозведу ще лак і буду наносити ще один шар для того, щоб в мене був гарний результат саме по товщині. Хоча, як ви бачите, досить легко наноситься, він блистить. Ну, чудово, в мене ніяких зауважень стосовно лака немає. Ну, дуже приємно, і пістолет працює, і лак працює в зв'язці, дуже чудово. Мені подобається. Все, чудово. Так, ну що ж, я дуже здивований, але в принципі з дюзою 1,6, ґрунтовочним пістолетом, в принципі, я наніс цей лак, і він блистить, і в принципі шагрень у нас рівномірна, хоча вона трошки така схожа на Mazda, Hyundai, Mitsubishi, отак в ту сторону трошки там, да. Але, в принципі, якщо викладати так, як треба, то можна навіть там Mercedes і BMW зробити взагалі без питань. Тобто лак дуже такий піддатливий, якщо ви хочете щось зробити, більш таке, наприклад, крупну таку шагрень, то ви спочатку наносите такий тоненький шар, не закритий там, да, а потім повторюєте його два мокрих шари, і у вас, в принципі, буде така багата шагрень. Я наніс три повноцінних шари, і, в принципі, він у мене там і товщину має, і вигляд нормальний, ніяких потьоків немає, тобто мені подобається працювати з цим лаком. Звісно, звичайно, я би брав би дюзу 1.3, 1.4 працював, але в мене був такий експеримент, хотів працювати ґрунтовочним пістолетом. І, в принципі, результат такий, який мене влаштовує. Так, ну що ж, розіграш. Для того, щоб виграти такий лак, це лак від компанії Solid, саме Top Clear. Для того, щоб його виграти, треба бути підписаним на наш канал, поставити лайк до цього відео та написати цікавий коментар. І, до речі, не забувайте ділитись цим відео з вашими колегами. Ну а я виберу цікавий коментар і подарую цей лак. Ну що ж, до скорих зустрічей, пока.